Стихійне сміттєзвалище за гаражним кооперативом на вулиці Текстильній існує вже більше року. Сторож гаражів Петро Пестрак розповідає, що сміття вже горіло і не раз. Тоді на місце приїжджали і пожежники, і правоохоронці.
Хтось підпалив щось, то пожарну визивали, то цей. Засипали такою землею, будівельними матеріалами, щоб не горіло.
Однак на те, що саме в цьому місці недобросовісні підприємці скидають сміття, звернули увагу лише після того, як власники гаражів зняли на телефон відео і виклали його в соціальні мережі. На кадрах видно, що мішки з будівельним сміттям вивантажують і скидають з прицепа в яр. Сторож Петро додає, що в'їзд на територію кооператива лише за перепустками, але каже, що часто люди їдуть до підприємців, які орендують гаражі, а перевіряти кожного він не в змозі.
Тут не годен пильнувати, бо так, гараж нанімає. От поїхала машина. От я побачив, дивлюся, якась машина чужа, нині вихідний день. Я пішов, дивлюся, кажу, а він, я приїхав там щось когось взяти. Ну, я кажу, ви бачите, що пише пере, без перепустки не цей. Я не можу пильнувати, розумієте, бо того, що якби тут багато ж підприємців, як в будь-якому гаражі. Де їдеш? Туди їду. Де їдеш? Туди їду. Ще й психує, а вечір, розумієте, бо зараз що світло виключають, нам шлагбаум опустити, потім ручну треба крутити.
На це стихійне сміттєзвалище звозять не лише будівельне сміття. Серед іншого, тут дуже багато побутового. Можна знайти холодильник, використані пляшки, а також автомобільні шини.
В кооперативі зазначають, що територія, на яку скидають сміття, не їхня, а щоб загородити гаражі, потрібні кошти. Однак наразі власники кооперативу грошей на це не мають.
То воно в загальному не наша територія, розумієте, mm-hmm. Тільки через нашу територію, от підприємці, він на десь будову має, а бусом приїхав, я ж не можу провірати, він мені її не відкриє. Що, а що ти хочеш, що я тут? Розумієш? Ну, а стояти я там не можу.
В місті про стихійне сміттєзвалище на Текстильній знають. Муніципальна інспекція вже навіть встановила одного з порушників, якого зафіксували на камеру, коли з його автомобіля викидали сміття.
Власник був встановлений, і вчора, дев'ятнадцятого грудня, він прибув, по нашому повідомленню, прибув в управління муніципальної інспекції, де надав свої пояснення щодо даного факту, по даному факту. Тобто так, дійсно, людина зізналась про те, що він вивантажував будівельні відходи у невстановленому місці, не заперечував про те, що готовий понести цю відповідальність. Тобто ми з ним провели профілактичну бесіду щодо подальших дій його.
На чоловіка виписали протоколи за двома статтями Адміністративного кодексу України, тож він заплатить два штрафи. Порушнику доведеться віддати шістсот вісімдесят гривень. Однак ця сума замала, вважають муніципальні інспекції. І зазначають, штрафи за скид сміття в недозволених місцях слід збільшити в рази. Адже зараз виходить, що людям дешевше оплатити стягнення, аніж платити за вивіз відходів на Малишівці.
Утилізація таких відходів за одну тонну приблизно сто п'ятдесят гривень на прийомі таких відходів. І враховуючи те, що зараз паливо дуже високої ціни, і, ну, на жаль, на жаль, вони стараються десь, от, щоб менше зекономити, щоб заробити кошти якісь на таких вивезеннях.
Муніципали зазначають, що в Тернополі є кілька таких стихійних смітників. Їх кожного року прибирають, але люди знову навозять туди відходи. Мешканці міста, які стали свідками неправомірного вивозу сміття, просять повідомляти про подібні правопорушення на гарячу лінію міської ради, а також по можливості знімати на фото та відео самих порушників.